У Бородянці презентували інтерактивну платформу для відновлення та розвитку селища. Створили її литовські партнери.
This instrument that we gave,
Інструмент, який ми створили, дозволяє дослідити будь-яку територію у селищі, не покидаючи своєї кімнати. І не тільки з землі. Ви можете побачити панораму із гори та й взагалі з будь-якої точки та кута. Також у платформі закладені різні дані. Наприклад, якщо вам потрібно виміряти відстань, ви можете це зробити з гарною точністю. Також це ефективний інструмент для вимірювання будинків. Похибка може бути десь у п'ять сантиметрів. Розповів про створений інструмент керівник програми сі сі ві ай в Україні Томас Гульбінас. По суті, це цифрова три де-модель Бородянки. До речі, розробники створили таку ж модель і для Бучі. Уже завтра презентуватимуть її там. Платформа дозволяє робити точні заміри для відбудови, а також планувати, як буде виглядати нова будівля чи будь-який інший об'єкт у селищі.
Даний інструмент нам дасть можливість чітко спланувати висоту кожної будівлі, довжину, як падає навіть тінь, тому що світло – це дуже важливо для і приватного будівництва, і для багатоквартирних будинків. І саме головне, що це дасть розвиток нашому бізнесу. Це дуже важливо для Бородянки.
Інструмент допоможе привабити до Бородянки бізнес та інвесторів, оскільки дозволить дистанційно дослідити вільні земельні ділянки, їхній розмір, розміщення тощо.
Це автоматизація адміністративних послуг, забезпечення належної прозорості, усунення антикорупційних ризиків і, звісно, що забезпечення належної комунікації з громадськістю, з інвесторами, аби налагодити справді не лише відновлення країни, а й подальший розвиток.
У нас глобальна парадигма – це створення, скажімо так, великого масиву геоданих на всю територію України, які будуть мати, які будуть доступними через єдину точку входу, тобто об'єднаний національний геопортал НІГД. І, власне, ну, без даних це неможливо реалізувати, тому створення саме якісних даних на місцевому рівні – це є якраз та сходинка, якої нам не вистачає.
Презентація самого три де-інструменту – це лише перший видимий крок у реалізації проєкту. Далі спеціалісти Бородянської селищної ради навчатимуться правильно користуватися платформою.
the instrument is
Інструмент доволі складний, але коли вивчити його, буде легко. Навчання триватиме як мінімум рік, і воно буде дуже практичним, зазначив Томас Гульбінас.
Однак ще до навчання спеціалісти Бородянської селищної ради вже оцінили користь платформи.
Зараз ще важко трошечки зорієнтуватися, але те, що ми бачимо, які можливості відкриються перед нами, це набагато спростить нашу роботу. До того ж, нашу роботу будемо бачити не тільки ми, хто її виконує, а й люди, коли зайдуть на портал і побачать, як виростають будинки в тих місцях, де вони були зруйновані.
Реалізувати такий проєкт Бородянці допомогла Агенція розвитку будівельного сектору при Міністерстві довкілля Литви. Фінансування виділили Фонд розвитку та гуманітарної допомоги Литовської Республіки та уряд Тайваню.
І дуже сподіваємося, що цей проєкт буде дуже корисний для відбудови і Бородянці, і, можливо, потім буде адаптований якісь та на інших городах та, та селищах. Ось буде якась користь, і буде ця система об'єднана і буде дати реальний конкретний якийсь результат.
Дуже велике дякую Литовській Республіці за те, що все-таки з нами постійно в ногу з часом, і ми розвиваємося спільно і разом. І дуже-дуже дякую їм.